Чого С Ш А не хоче більше допомагати Україні? Ми повинні розуміти, що це не С Ш А проти України. Конгрес С Ш А більше не хоче допомагати саме Зеленському та йому та його оточенню. Ну, по-перше, приклад — це Резніков, який не поніс жодного покарання за те, що займався мародерством під час війни. А по-друге, Зеленський та його посіпаки відмовились проводити вибори, тобто узурпували владу. А восени двадцять другого року конгресмени С Ш А приїздили сюди, прилітали, казали, потрібно проводити вибори, бо так е, це демократія, тому що в Конституції України так прописано. Зеленський сказав ні. Ну і, звісно, більше не хочуть у Вашингтоні фінансувати е, диктатора Зеленського, бо у них вже була така історія з Муаммаром Каддафі, з Саддамом Хусейном. Вони цих хлопців спочатку підтримували, допомагали їм. Потім ці хлопці е, почали випендрюватися, і С Ш А довелось вводити свої війська, щоб е, їх знищити. Ну, тобто вони розуміють, що такий же сценарій може бути в Україні.